Друзі, ще раз всім доброго дня. Значить, сьогодні у нас 21 травня, неділя. Дивіться, вчора я випустив ролик, там підживлення винограду. І в коментарі Василь Круглов задав запитання: Віталій, як там ті пророщені черенки, які ти висаджував в відкритий ґрунт. Да? До речі, той, хто не бачив, можете подивитись, буквально на днях там вийшов ролик, як я пророщені черенки, ну, вдома там на підвіконні кокосової стружки і без адаптування до сонячної радіації, тобто з коріннями я сразу під бур висадив на свій участок, якби в відкритий ґрунт. Да? От зараз ми підемо, тим паче я сьогодні хотів їх поливати. Є два варіанти полива. Тобто, які, от я вам зараз, ми їх побачимо, і про це, друзі, я вам зараз і розповім. Так, друзі, ось наші черенки, які висаджені, рідненькі. Значить, <laughs> дивіться, ви бачите, що вони вже не прикриваються ніякими ящичками. Там я їх прикривав, да, якби адаптував. Уже, скажімо так, там третій чи четвертий день вони взагалі вже без ящичків в мене знаходяться. Тобто вони вже повністю адаптовані. Ви бачите, що вони не підпалені. Вони себе прекрасно чувствують. Ну, розвитка такого сильно нема. Але ж, до речі, деякі, звісно, і пішли. Ну, я бачу, що точка росту є, верхній листочок зелененький, тобто все добре. Ось флагман. Ось у мене на прививках, я його вирішив якби посадити на власне коріння. Дивіться, він вже почав навіть розвиватися. Тобто пішли такі вже пасоночки, ось пасоночок, ось пасоночок. Ну, точка росту, понятно, що ще не загнута, ну, тобто розвиток іде. Да? Це саме основне. О. Що я зробив? Дивіться, так як вони були посаджені під бур, тобто просто буром була отака, вроді як невелика така дирочка, да, я їх посадив. О, тепер буквально вчора я взяв сапичкою і поробив отакі луночки. Ви бачите, що отакі луночки зроблені, тобто приготовлені для полива. Для чого це все робиться? Дивіться, по-перше, тобто я трошечки убираю пласт землі і до корінь якби менше якби стає, ну, якби розстояння, да? Менше, тобто земля трошки убирається, земля стає така рівніша тут. І тепер при поливі, тобто буде рівномірне якби зволоження оцієї ділянки землі, да? І рівномірне прогрівання. Тобто це такі якби положительні такі моменти для нашої корневої системи. Тобто вона буде рівномірно і розвиватися.
Чим поливати? Поливати можна простою водою, тобто суперово теж буде, да? Але ж можна полити і не чисто водою. Ну, от, я вам зараз покажу деякі варіанти. Вони, в принципі, будуть в цьому плані і ідеальні. Значить, ну і ще поки, значить, що я хочу сказати. Дивіться, перший рік наша задача виростити мощну корневу систему. Тобто, чим, ну, в винограді так, чим більше буде вегетативної маси, якщо там, ну, прирост, простими словами, там буде 1,5-2 метра, якщо буде 1,5 і вище, там 2, там 2,5, може бути і 3 метри. Це все може бути, да? Тим краще у нас корнева система. Тобто, чим більше зверху, тим більше знизу. Ну, якби в винограді воно так. Тобто не може бути, якщо саджанець виросте 50 сантиметрів і тут суперова там корнева система. Ні. Але ж, якщо він виросте там 1,5-2 метра, значить в нього і корні це. Це навіть я по шкілки бачу. Якщо саджанець виріс там 1,5-2 метра, то я вже знаю, що там вже саджанець такий суперовий з гарною корневою системою. А тепер підемо, друзі, і я вам покажу, чим можна ще пролити, кроме, ну, вода, ну, щось можна туди додати для кращого розвитку нашої кореневої системи. Так, друзі, я вам тут приготував такий, <laughs> виставив те, що в мене, як кажуть, лежало в закромах. Оці всі, в принципі, препарати, вони підходять в нашому випадку. Ну, ось на ваших очах Радіофарм. Тобто він вже не нуждається в рекламі, він відомий італійської такої фірми Valagro. Чудовий препарат для наращення корневої такої системи. Тобто його приміняється 25 мл. Оце обично, ну, такий ковпачок, сюди входить оця кількість оцієї рідини, да, розводиться в 10 літрах води і поливаються наші ну, вегетируючі саджанці, скажімо так. Да. Скільки? Ну, 2, ну, 3 полива, тобто 2-3. Інтервал між поливами там 7 днів. Оце 2 рази це буде добре, але якщо хочете, можете полити і 3 рази. О, корнева система буде краща. Тобто, якщо немає, тобто, ну, понятно, якщо у вас там один-два саджанця, то, ну, ви ж не будете. Хоча вони якби продаються і в маленьких фасовочках, да, в 25 мл. Тобто можете його використати. Якщо немає радіофарма і у вас вдома є будь-який укорінювач, ще ж мода пішла на оці укорінювачі. Да? Раніше, друзі, я оцей виноградник, оце що тут ось перед вашими очима, він весь, якби, я його вирощував все з вегетуючі, це все корневласне, з вегетуючими саджанцями, і я не приміняв ніякі отакі, якби, укорінювачі. Я все вирощував в мед, розводив в воді, там вимачував, да, і все воно прекрасно росте. Але ж зараз <laughs> я ну, дивлюся, що всі зараз кинулися, ну, в принципі, що б і ні. Да, результати добрі. Це. От дивіться, в кожного є, до чого я веду, що зараз в кожного є оці укорінювачі. Тобто, в кого Різапон, в кого є оцей Грандікс, наш український прекрасний препарат, в кого Клонекс, Корнівін, да? Їх теж можна приміняти. Що в них общого? Всіх, що я вам тільки що перечислив, в них в состав всіх входить індольмасляна кислота. Да, якщо ми тут подивимося, ось дивіться. Ось воно, да, написано тут, індольмасляна кислота. Сюди теж, ось, бачите, входить в оцей наш укорінювач. Так само і в клонексі, так само і в корнівіні. Да? Це така оця кислота, вона як гормон для наращування кореневої системи, яка способствує наращуванню кореневої системи, да? Як в трав'янистих, так і ну, як в одревіснівших таких якби рослин. Да? Вони підходять. Ну, сюди просто якби входять, наприклад, ось в Різапон, помімо цієї кислоти, входить ще дві там другі кислоти і вітаміни, наприклад. Але ж то все допоміжне. Саме основне оця кислота, індольмасляна. О. От ви можете брати будь-який із цих мною перечислених укорінювачів, да? Що Різапон, що Грандіс, що Клонекс, що Корнівін, 1 грам на 1 літр, то есть, если у вас 8 літрів, 8 грам, если у вас 10 літрів, 10 грам, розводите в відрі і теж проливаєте. Так само 2-3 рази, інтервал 7 днів, і теж результат буде чудовий, друзі. Якщо у вас нема такого, то можете, в принципі, чистою водою, але ж теплою, теплою, друзі. Так, друзі, ну що, от зараз я візьму і якби зроблю отакий експеримент. Да? Тобто три саджанця полю одним укорінювачем, три другим, там, а три там радіофармом. Але ж це не буде дуже вірний такий експеримент, тому що форми різні і в кожного своя якби властивість до розвитку. Да?
Саме правильно це було б взяти би одну форму, ну, наприклад, форму Аркадію, там 10 там чи 9 тих кустиків, да? І от 3 поливати одним, там, 3 другим, 3 третім, і потім якби вже зробити який вивод. О. Але ж все одно, оце, що я вам показав, воно гірше не буде. Так як я висадив, дивіться, без умних ям, хтось там, ви ж бачили, буром я вирив, земля не розрихлялася, вона якби така твердувата, тому що, ну, хоча там мотоблоком, може, і проходив колись, все одно, ну, скажімо, не вікове там злежання <laughs> тої землі, але ж все одно. Все одно. Тобто, якщо я пролю, я вважаю, що це гірше не буде, а воно буде краще. А по осені потім покажемо і я вам розкажу те, які я поливав і що на виході ми будемо мати. Так, друзі, всім мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі.